Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт! Сьогодні мені трошки спростили завдання по вибору е, представлення тракторів для сьогоднішнього випуску. Знаєш чому? Тому що вчора попросили порівняти нам Джинму чотириста чотири ес ен і Кентавра чотириста чотири, але в нас є тільки в наявності S, а просили з ес ді, по-моєму, ес ді називається, де є двох, е, дводискове щеплення.
Дводискове сцеплення.
Дивіться, мушу вас розстроїти, того що вчора зранку <laughs> наш останній е, дво, на дводисковому щепленні Кентавр сороківка поїхав до свого власника. І в нас залишилося на сьогоднішній день е, Кентавр сороківка лише на однодисковому щепленні. Значить так, Джинма і Кентавр сорок кінських сил, чотирьохциліндрові, повноприводні, дводискове щеплення, однодискове щеплення на широкій резині. Хоча це для, наприклад, Кентавру це йде і стандартна резина, воно, він не має ні ширших, ні вужчих, але взагалі по габаритах вони вважаються як широка резина. Передні колеса в нас в, і в, в Джинмі, і Кентавра трошки в Кентавра будуть ширші на один сантиметр.
Йде сім п'ятдесят на
А сім п'ятдесят в Кентавра, а шість п'ятдесят на шістнадцять у Джинми. Е, ну, тут навіть так помітно цей сантиметр, але якщо подивитися на задні колеса, вони в нас будуть однакові. одинадцять і два на двадцять чотири сантиметри. Ось такі. Так само ми знову ж таки бачимо, зразу критикую крила Джинми, так як я вчора, бачите, наскільки це колесо видно виходить з-під диску, і наскільки це колесо гарно в нас закрито гарним великим крилом. Хоча розміри цих коліс, ще раз показую, однакові. Е, дивіться, база цих двох тракторів теж однакова, тобто його габарити, розміри однакові. Тут можна навіть сказати, що це база йде від двадцяти, від двадцяти четвірок, от, але маємо те, що маємо. Е, по вазі ці трактори мають тисячу шістсот п'ятдесят кілограм, однакові. Хоча грузи в них мають різну вагу. Ось, якщо взяти в Джинмі, ми маємо спереду чотири грузи по, по-моєму, дванадцять кілограм чи одинадцять, Андрій тут?
дванадцять кілограмів в джимі.
дванадцять Джинмі, а одинадцять кілограм, мабуть, на Кентаврі, так?
Так, так, так.
Так, тепер дивіться, в Джинмі на задніх колесах грузів немає, а в Кентаврі вони є. Покажи, Андрій.
Тако показуємо.
По двадцять, там, по-моєму, заявлено від двадцяти двох до двадцяти п'яти кілограм на одне, да, йде по, по документації.
Так, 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 так.
Ну, так, десь плюс-мінус ось так.
Що ще ми скажемо? Ще ми скажемо, що вони, ці трактори, відрізняються е, дисками на задніх колесах, тому що в Джинмі вони йдуть розбірні, ми можемо їх там регулювати і розбирати, міс-, міс-, міняти місцями, перевертати, то в Кентаврі вони не можуть бути розбірними. Е, на що це впливає? Це впливає на розмір колій. Ми можемо все-таки в Джинмі більше погратися е, і виставити собі колію, яка нам буде більш потрібна, і вона нам, ну, Джинма нам більш дозволяє тут маневрувати. Тому що якщо ми от візьмемо рулетку, то в такому стандартному вигляді розмір колії передніх коліс буде складати, ну тут ми вже так міряли, от Андрій, допоможи мені,
Так, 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 показуємо. Зараз я такого спочатку.
буде складати метр тридцять. Так, Андрій? От якщо я посередині показую.
Так, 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 метр тридцять.
Метр тридцять. Задня колія, задня колія буде в нас складати по ширших цих колесах, буде складати метр двадцять.
Да.
Ось. Ось, ось.
Даже метр двадцять три, якщо бути точним.
Метр двадцять три. Ну, це, це просто із-за цього, знаєте, що ширші колеса, і вони, відповідно, забирають оцю ширину колії. Але дивіться, ці колеса і ці диски нам дозволяють збільшити цю колію. Яким чином? Ми можемо, дивіться, переставити ці колеса, поміняти місцями. Ну, зліва направо, справа наліво. І що це нам дасть? Нам це дасть, що оці диски будуть, е, як кажуть, від е, внутрішньої частини трактора відходити, відповідно, давати місце для більшої колії. Що ми, і це нас збільшує колію, ну, приблизно на десять сантиметрів точно. Можливо, там і більше вийде, але я от десять сантиметрів там точно є. Що нам, Андрій, дає те, що ми можемо тут розкрутити ці диски?
Диск теж замінюється в джимі, розбірні во всіх джимах, йшло таке стандарт, розбірні і задні, і передні.
Угу. Угу.
Ну, але більш-менш стандартна колія має бути метр двадцять, всі сажалки, всі культиватори, наприклад, метр двадцять там це.
Угу. Угу.
Фреза на джиму, наприклад, може бути від метра сорока. Бажано брати метр п'ятдесят, він його тягне сто відсотків. Фрези метр п'ятдесят.
Угу.
О.
Угу.
Розбираються і диски, і вони розбірні. І, і ступиці міняються місцями, можна туди поставити, можна туди.
Угу. Угу.
Ну, все по джимі так. Про, про кентавр такого сказати не можна, бо там диски варані.
Так.
І воно є, ну, бо сьогодні ж порівняння плюси-мінуси на кожний трактор, то да,
Ну да, то ми так хочемо, ми хочемо задіти ті теми, які ми ще, ми, ми, ми ці показували вам трактори, вже окремі є на них відео, але вже хочемо сьогодні вам додати щось трошки більше інформації, можливо, вона для вас буде теж корисна. То на кентаврі цього ми робити не можемо.
з- зробити не можна.
Там ми можемо суто трішки розширити колію за рахунок того запасу, який в нас є на самих...
Ступицях або передня резина міняється. Не розбірні диски, а просто міняється ліве на праве, праве на ліво.
Так,
Все, більше так.
ось так.
Добре, йдемо далі. Давай ще по зовнішньому таких загальних характеристиках покажемо, що мости в нас ідентичні, однакові. От по, по товщині металу, от покажи, Андрій, тут навіть не можемо їх порівняти однаково.
Так, показуємо. Оце джимовський, оце кентавровський.
Ось.
Більш, більш-менш і по базі, по коробці вони, бо і по моторах вони сходяться непогано.
Ну, зараз будемо, да, зараз будемо дивитися далі. Так, зовнішній вигляд, я думаю, ви вже привикли до, до цього такого агресивного, такого брутального і класичної нашої джинми. Обидва гарні, мені дуже вони подобаються. Зверху і тут, і тут є така решітка для того, щоб повіт... ну, не нагрівав, перегрівався мотор. Ну, гарно, продумано. Відкриваємо, що маємо всередині. Так, джинму опускаємо,
Джима, як, як завжди, стандартно. Так, показуємо.
опускаємо, як кажуть, момент підняття капоту.
Опа.
Так, і давай зразу з кентавром справимося.
Так, кентавр на, на резинці.
Угу.
Він теж це є.
Тут таких проблем немає, аби витягнути завіси.
Ні, тако раз.
Так.
Да.
І тут він, він піднімається. Класна оця резинка, яка знизу не дає йому стукати, і класна резинка, яка в нас є з цієї сторони, яка теж не дає грюкати, стукати, і ми безпечно його відкриваємо і не думаємо, що треба щось тримати.
Ну, в джимі зроблено е, краще, я би сказав би. Тут резину не дали отут, але дали отут.
Що? Не дали. Ага.
Це резинові, резинові вставки, це подушки називаються.
Такі подушки.
Подушка зіграє теж.
Андрій, хай там будуть ті подушки, все рівно капот є важкий, і його треба піднімати, і, і це...
Да. Ну, Джима спростила людей, що там тільки просто як де щось улетить, то там приварити можна. А тут під заміну треба давати.
Ага.
То вже питання вже по грошам в кого скільки є.
Ага.
Циліндр буде стоїти гроші, а тут просто заварили паличку і все.
От, от поняли?
Отак.
От що кому подобається, бачите, що говорить мужчина, який ремонтує ці трактори.
Що кому подобається?
Де простіше, правда, це все.
Да, да, да. Там гроші не тратиш, просто десь щось улітає, воно там підварив і ти поставив.
Як? Так.
А тут треба давати під заміну, тому що циліндри не ремонтуються.
Ну, як, як для кого?
Як для кого? Є свої нюанси по джимах, по тому всьому.
От бачите, в чому можуть бути плюси. Ось так. Нічого однозначно в цьому житті немає. Все відносно. Значить так, що ми тут бачимо? Акумулятори.
Да.
Відразу плюс акумулятору буде кентавру, тому що в нас тут стоїть сто двадцятка, а в джинмі в нас вісімдесятка.
Так. сто двадцятка. вісімдесятка.
Ось, ось вже. Дальше, е, ну тут гарно мені подобається цей такий бар'єрчик, на яку, як, який виставлений над е, акумулятором. Дальше йдемо. Гідравлічні бачки є в нас і тут, є в нас і тут. Радіатори В нас по дев'ять літрів чи по десять, Андрій?
Тут, е, спостерігай, якщо я до ця, ця кабіна, там буде десять-одинадцять літрів, а тут і заявлено вісім-дев'ять літрів.
Уточняй.
Тому і тому.
вісім-дев'ять літрів. Ну, я бачу, що в Кентаврі теж буде він більший, тут трішки менший. Але в Джинмі ми маємо розширюючий додатковий бачок до радіатора. Тут, тут, а, тут він є теж, він просто є за, <laughs> за радіатором.
Є, є, то, тільки ззаду є. Ззаду.
Вибачте, не побачила спочатку. Що, залито в нас все є, залито, то, тосол, водичка, що в нас залито?
Тут е, зараз розказуємо, е, люди часто питають, на обкатці бажано залита водичка, щоб була.
Угу.
Вона обкатується, ви два-три рази водичку поміняли, заливаєте чистий, і тосол тоді служить довше, він не забиває ні помпи, нічого. Бо того, що мотори йдуть більш-менш чугунні, сплави, його треба прокатати.
Угу.
Того ми заливаємо водичку, а вже клієнт, який забажає, можна купити в нас, або вже собі сам хоче купляє е, тосоли.
Угу.
Ну, бажано.
Бажано, бажано тосолом користуватися, так розумію, так?
Ні, там, ну, вже при бажанні клієнта є таке і таке.
Ага. Добре. Так, маса в нас під капотом і маса в нас збоку.
Показуємо. Збоку.
Так, ми вже говорили вам вчора, що Андрій не є прихильником маси збоку, тому що вона має контакт, як кажуть, з вологістю. А я є прихильником маси збоку, тому що не потрібно лише раз піднімати такий капот, як в Джинми. А тут, як кажуть, ручки накачають. Так, два насоси на гідравліку, руля, гідравліку е, навісного обладнання тут є. Перевіримо, чи воно тут є. І тут воно теж є.
І тут.
Ось два, два насоси, все як має бути. Далі, гарний теж доступ маємо до заливання масла в мотор. І так само в Джинмі під жовтим ковпачком теж те саме є. Бак на дистопливо однакових розмірів, двадцять п'ять літрів, що в Джинмі, що в Кентаврі. Як я говорила, чотирьохциліндрові вони. Ось у нас є чотири виходи до форсуночок чотири. І покажемо, як, які вони теж гарні у Джинми. Як на мене, якби б тако, знаєш, сфоткати їх однаково, однаковісінькі.
Ні, до речі, це мотори одинакові. ка ем чотириста дев'яносто.
Тому що я хотіла сказати, тому що тут однакові стоять мотори. В принципі, це хороші ж мотори, правда, Андрій?
Ні, непогані мотори служать людей, тільки, ба- е, як сказати, коли кажемо, ну, тратимо свій час, коли людина дзвонить і питає, каже, скільки міняти масло, ми йому розказуємо, розпиняємо, а приїжджає через два місяці, каже, мені ти це такого не казав.
Угу. Так.
Ну, і обідно просто, ну, питають люди, ти їм розказуєш, виливаєш душу, навіть не в робочий час, а він приїжджає і каже, так то я ж тільки п'ятдесят мотогодин наїздив, що треба було масло міняти?
Угу. Угу. Угу.
Ну,
А знаєш, Андрій, на наступний раз ти просто тепер будеш казати, оце купляйте такий трактор, відео по ньому є дуже багато, беріть його зразу собі, скачуйте, і хай буде для вас як настольна книга. І будете бачити, що я говорю в цих відео.
І все. Я думаю, що це теж є вирішення цієї проблеми.
Да.
Так, е, три фільтри тут, три фільтри тут. Тонка очистка, очистка, груба очистка, масляний. Грубу очистку, ось ми, м, він є, вони є прозорі, коли вони там, як кажуть, засмічуються, ми їх міняємо, промиваємо і ставимо назад. Так, Андрій?
Так, так, сітка замінюється, її не треба викидати і ставити нові фільтри, як люди питають.
Да, тут, тут це, тут просто помили самі і поставили.
Воно якби, ну, з руками треба буде поміняти, але на перших початках до років на три його вистачає.
Угу. Угу. Так, повітряний фільтр в нас захований в цей бачок. Мені здається, він по висоті буде нижче, ніж повітряний фільтр в нас ось в Кентаврі.
Ну, хочу поправити ще одне.
Да, на сантина...
Ш, ні, чого, чого?
Ну, от нижче, нижче, Андрій.
Вони фільтра одинакові, покажу.
Не там. Ні, висота бачка, дивись, Андрій.
Тут, ні, висота бачка буде. Тут він напряму з'єднаний.
Так.
А в Джиммі капот йде нижче. Якби він був з'єднаний напряму, він був би такий самий.
Ага.
Ну, зроблено.
Ну, але якщо взяти по сидінню от водія, да, тракториста, то виходить, от я хочу, то буде, то буде оцей бачок буде нижче, відповідно, ну, це...
Він не, ні, той, той буде нижчий, нижчий. Нижче. Ну, і той більший має резервуар.
І більше, от покажи, Андрій, покажи, наскільки от сантим, на сантиметрів п'ятнадцять він е, десь так вище розташований, ніж у Джинмі.
Тут, тут буде резервуар більший. Е, може, ні, може бути навіть більше.
Даже й більше. Ну, зараз ми закриємо капот, і може тоді так буде більше видно.
Даже більше.
Так, вихлопна труба в нас ізольована, з гарного металу, мені дуже подобається, така повздовжньо, в принципі, тут класно. Давай ще нагадаємо, яка в Кентаврі. В Кентаврі ізоляція йде з тоншого, з тоншої сітки, але відстань буде ширша. Ну, я думаю, що вона буде все рівно нагріватися і треба бути обережним. Гарна ізоляція йде зато донизу, ну, труби, так, продумано. Андрій, що ми пропустили?
Ні.
Думаю, все сказали, да?
Тут попередку ми все сказали. Так.
В принципі, все, що головне, мотори однакові, об'єми радіаторів трошки різні, акумулятор сильніший в Кентаврі.
Все, що головне,
Такі наші висновки. <laughs>
а приймати рішення вже все рівно вам.
Да, все рівно вам. Так, закриємо.
У нас що таких тракторів хватає, що таких.
Да, ну от бачиш, єдине, єдине, що ми сьогодні не догодили, що вже немає Кентавра на дводисковому щепленні.
До речі, сьо... ну, до речі, у нас сьогодні було чотириста четвертий Кентавр, есочка була одна, дві, а рано вже приїхали, клієнти вже купили.
Ось так.
Во, зранку вже в дев'ять годин була машина.
То це що, вже остання?
Останній, бо він вже відправився. Ну як, наше є, збирати треба, але ну, ті, що зібрані були, сьогодні клієнти приїхали, на дев'ять годин я вже загрузив машину.
Ага. Ага, бачиш, ну, то бачите, вчора, вчора був вже на дводисковому щепленні, вже його немає. Сьогодні вже й показуємо так. Ну, але добре, що вони ще є в нас в наявності.
Так.
Зібрати, так, зібрати, зібрати, це вже буде інша справа.
Тут тяжкувато. Помагаю.
Це вже, це вже не чекати їх з Китаю, Андрій.
Ні-ні, тут, тут вже зб...
<laughs>
тільки треба під зборочку ставити.
Так, ну, Так, зак- закриваю нашу джинму. І от можеш показати, наскільки, да, повітряний, повітряний цей е, фільтр буде вище, да, ніж, ніж в цьому.
Тако. От бачимо кентаврик і Джима. Ну, десь
Ну що ж, давай до навіски.
йдемо.
Йдемо до навіски. Навіска, в принципі, вона по тяговій силі в нас однакова в цих тракторах. Що на цю, що на цю ми навіску можемо вцепити чотириста п'ятдесят кілограм, те, що заявлено нам заводами. Навіска гарна, але нагадую, що в джинми вона буде в нас доточена, ось. В кентаврі вона буде лята.
Показуємо.
Дальше, по металу, по товщині металу вона однакова. Є отаке підсилення, таке, як кажуть, її укріплення знизу, такою планочкою в кентаврі. Ну і незначна така планочка є ще і, вона не сильно велика, але вона все-таки є і в джинмі. Гідравлічні виходи є тут два, і гідравлічні виходи в нас є в кентаврі два. Вони є в нас залежними, тобто працюємо або е, за допомогою них, або тим навісним обладнанням, яке прикріплюємо до навісного обладнання, до навіски. Е, що, що тут є ще в нас особливого в джинмі? В джинмі особливе те, що ми можемо трішки регулювати нашу, як кажуть, навісочку тим, що ми можемо переставляти ось ці вушка трошки вище або нижче, тобто робити такі кути наклону.
Робити.
Да? Ну, це Андрій.
Ну, використовується для плужка, наприклад.
Так.
Людина там, наприклад, вінтами грається, а тут можна виставити і для наклону, і для вищого підйому.
Угу.
Наприклад, має, от, покажу, що, вона має два отвори, ти піднімаєш вище, для, навіть для перевозки чогось, наприклад, тут є косілка, там не піднімається, то піднімаєш тими навісками, ну, регулювати можна і тим, і тим.
Угу. Угу.
Тут регулюється і, і, він, і, ну, і радіусом, і цим, і ще й висотою грається. Можна зробити цю, наприклад, на друге поставити, а це буде на першому.
Угу.
Ну, виставляють для плужків, для цього всього, щоб, ну, гратися з таким навісним.
Угу. Гратись, гратися. Ну, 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 ось така особливість. Дальше. Тепер покажу вам плюси цієї сторони. А тут наша навіска зашита від місця водія. Тобто тут є гарно все воно зашито. І якщо ми будемо сидіти, ми побачимо, що це набагато зручніше. Те, що працює навіска, нам не буде летіти вся земля до, як кажуть, до рук, до рота, до рук, <laughs> до вух, а воно все все-таки залишиться на землі. Тут в джинмі це просто планочка зверху, вона є така обманка, все тут прозоро, все видно, всі рычаги. Вони всі будуть в нас В робочому процесі, тобто в землі. Далі. В Джинмі гарно виведена ця панель для е, номеру, і вона дуже має гарну підсвітку. Куди не їдете, всі скрізь вас бачать. Є е, лампочка світ, е, діодна, яку ми можемо наставляти. Ось вона так нахиляється. Ну і фари в нас звичайні лампочки. Що в нас в Кентаврі? В Кентаврі в нас підсвіточки на номер немає, зато в нас є оновлені лампочки, така світлодіодна лента тут вже є, вони гарно будуть світитися, і так само є задній такий ліхтарик, який теж можна виставляти. Мости однакові, вага однакова, метал теж, я думаю, що ну, не, плюс-мінус немає переваги жоден один перед одним. Ну, форкопи, всі розміри однакові. Ну, я ж кажу, навіть якщо, якщо вчора ми бачили різницю по довжині цих щок, то тут сьогодні цієї різниці немає. Андрій, щось добавиш?
Ні, ну, є свої плюси-мінуси, я казав, ну, за Джиму, за, за, за Джиму, за це.
Ну, давай. Угу.
Тут просто зробили концепцію, поставили.
Угу.
Тут лампочки, тут діод, а тут діод, там лампочка.
Так. Да.
Ну, коротше, поміняли щось більше плюсів, більше мінусів, коротше.
Ну, по... Ну, кожен, я ж кажу, кожен виробник хоче відрізнитися і хоче свою фішку внести і, як кажуть, цим і завоювати нашу прихильність. Ось так. Така навіска, в принципі, думаю. Ну, єдине, бачите, єдине, все-таки ми можемо сказати, що тут є, не забуваємо, що на Джинмі дводискове щеплення, і сюди ми можемо, як кажуть, працювати на пресах, на картопле копачках, да, Андрій? Що нам тут зручніше?
Ну, саме головне це прес, бо картоплепачка теж може бути на одну дискову, туди і туди.
І, ага.
Прес і комбайни ці, ну, картопляні.
Картопляні комбайни.
Да, вони, вони, бо копачка це так, обороти стали, ти доїхав, там земля не стільки набивається, як на картопляний.
Угу.
Ти доїхав до кінця, нажав, це картопляний комбайн, деяких використовується, до речі, зараз при нинішніх цінах на картоплю там не сильно, але вони теж є.
Угу. Вони теж є. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Знову ж таки, підлога нерівна, в Кентаврі вона вже рівна. Е, вчора я, я кажу, Джинму ми так показували, тут нагадую вам знов все те саме. З правої руки маємо коробку передач перша, друга, третя, четверта, задня, повишена і понижена. Але ще ми маємо е, рычаг, який нам дозволяє ділити кожну швидкість пополам. Перша, перша з половиною, друга, друга з половиною, третя, третя з половиною і четверта.
Е, вал відбору потужності в нас на дві швидкості, п'ятсот сорок тисяч. Ось він, він приводить в дію одним рычагом. Е, і, в принципі, що в нас тут є? Є приведення в дію переднього приводу. Не, не забуваємо, що це в нас повноприводний трактор. Коли нам потрібно, ми, як кажуть, пробуксовуємося, включаємося, да, коли нам потрібно кудись там заїхати, де так просто не заїдемо.
Включаємося.
Ось, ну і біля коробки передач в нас ще є е, ручний газ, в нас є рычаги, які е, керують навісним навіскою.
Це блокіровочка, це блокування.
А, це блокування заднього приводу, а це, виходить, вже навісочка.
А вон навісочка. Тут трошки більші в джими рычажки.
Більше, да. Ну, таке. Е, ручний тормоз в нас е, ось біля педалі тормозу, ось він такий, не забуваємося. Е, гарна панель, сіренька, гарний пластик, гарні показники, кнопочки. В принципі, вчора ми показували, вона ідентична, мені здається, да, Андрій?
Так, так, так. Там нічого не помінялось за ніч, ніхто не.
Так, ну і давай, нічого не помінялося. Давай тепер нагадаємо про кентавра. Кентавр. Чим нам особливий кентавр? Кентавр, рівна підлога – це вже плюс. Коробка передач в нас теж перша, друга, третя, четверта задня. Повишена, понижена, ручний газ є в нас на навісочку, так, під, на підняття, опускання і блокування заднього мосту.
Так. Це блокіровочка.
Тепер нагадуємо, кентавр має свою особливість. Ось в мене цей рычаг показує, що мій вал відбору потужності вимкнений. Якщо я його опущу донизу, то я його так вмикаю. І тоді вже аж перемикаю обороти, які мені потрібні. Тут він так само йде на дві швидкості, на п'ятсот сорок тисяч оборотів. Е, думаю, що, ага, це, це в нас приведення в дію переднього приводу.
Передка.
Ну і по рычагу, мабуть, це все. Гарна в нас, гарний руль, мені дуже подобається, я його завжди хвалила, такий сучасний, модернізований. Гарна панель, теж з пластику, чорного пластику, показники добре видно, чіткі цифри, не заплутаєтеся, все те, що потрібно. Кнопочки, повороти, в принципі, дуже схоже на панель навіть із джинмою. Ну, такий, трошки, знаєте, як кажуть, від пилюки трошки є така в нас панель маленька, зашита, да.
З- з- Зашита.
Ну, трошки, щоб, може, не летіла пилюка на, на цей, на панель нашу. Комфортно, багато місця, але саме основне, мені подобається, що та рівна ця підлога. Е, шкода, що ручний тормоз, я вам його навіть не покажу, тому що він дуже сильно захований тут. Андрій, ну де він?
Схований. Схований під панелью.
Схований?
Щоб вам його поставити, треба вийти з трактора і вставити.
Я не знаю, я не знаю, я, я не знаю, для, для якого користування і для кого він так е, замаскирований, і чи взагалі він потрібен тоді в користуванні. Одна назва є, що він є в наявності. Ось так.
Так, тут в мене сходинки немає. Сходинка в нас на одну сторону так само, як і в Джинми. Ось він, вона, виходить, з лівої сторони і тут, і там. Такий у нас сьогодні випуск, таке, такий наш сьогоднішній огляд. І найголовніше – ціна. Ціна Джинми буде на шістсот доларів дорожча за ціну Кентавра. Ну, але врахуємо, що Кентавр все-таки йде на однодисковому зчепленні. Якби був би на дводисковому зчепленні, то я думаю, що ціна би була б, ну, різниця в ціні була б менше. Наскільки, Андрій, тобі відомо?
Десь в районі, ну, на, наприклад, вже не на шістсот доларів, а на чотириста.
двісті доларів би б трошки би б скоротилося би, да?
Да, ну приблизно там.
При, приблизно. Ну, думаю, вам було це корисно, цікаво. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!